Всім привіт! Давайте сьогодні подивимося таку тему розкладу, що принесе вам коридор затемнення. Коридор затемнення в нас з чотирнадцятого жовтня до двадцять восьмого. Давайте подивимося, які будуть три важливих події саме в цей період. Я вже розклала карти і по кожній позиції ще візьму вам підказку. Давайте, що принесе вам коридор затемнення? Перша подія. Перша подія. Дивіться, тут у вас будуть переписки з якимось мужчиною. З мужчиною ви знаєте, або саме в цей коридор затемнення ви познайомитесь, він активно буде діяти в вашу сторону, проявлятися. Це будуть не тільки дзвінки і смски, а в тому числі приїзд мужчини, якщо ви на відстані. Да, це у вас ситуація, я би сказала, кармічна з цим мужчиною. Не забуваємо, що саме в цей коридор затемнення проявляються кармічні саме партнери, тому тут треба включати голову, щоб не наробити дурниць. Так, зараз хвилинку, а що по луні? Мужчина е, схоче ну, турбуватись про вас, тобто він буде проявляти до вас знаки уваги, буде проявлятися в матеріальному плані. Так, карти випадають. Ага, дивіться, якщо між вами і цим мужчиною була крапка, то буде примирення, прояснення ситуації. Да, в когось навіть буде пропонувати шлюб, спільне проживання і так далі. Як бути вам? Буде проявлятися король Пентаклей. То ми діями до вас проявлятися і серйозними. Він довгий час сидів в тупіковій ситуації, не міг вирішити, що йому робити з вами, але все ж таки він тут пройшов свою, свій кармічний суд, свою трансформацію, можливо, ви саме запустили цьому мужчині, да, і він зрозумів, що він вас любить. Він довго ж сидів в отшельниках, да, і він зрозумів, що ця дама мені дана для долі. Тобто він бачить вас перспективу на сім'ю, кому це актуально, кому не актуально сім'ї, а для прикладу ви дивитесь на мужчину, який одружений, може програтися так, що мужчина піде з сім'ї. Не забуваємо, що це загальний розклад, він не може резонувати усім за індивідуально саме вашою, розбором вашої ситуації. Пишіть мені в Директ, в шапці профілю ви знайдете мобільний. Дивіться, яка вас, вам підказка, щоб ви не боялися фантазувати, тобто, наскільки ви будете активно проявляти і розповідати про те, якого ви хочете майбутнього з цим мужчиною, як ви задасте тон, такий тон до вас і буде. Тобто, якщо негідне відношення, значить закриваємо стосунки. Якщо мені треба один, два, три, чотири, п'ять, і він це виконує, окей, я розглядаю тебе як варіант. Тобто, ніякої агресії, ніякого стида, я жінка, я на це все заслужила. Ось така підказка. Добре, давайте дивимося другу подію.
Шантаж, страсть. Дивіться, тут в когось мужчина е, або той самий, або, можливо, інший. Тут дивіться вже на свою позицію, він тут буде вас маніпулювати вами, я би сказала. І маніпулювати він буде саме через те, що він схоче вас, можливо, прив'язати навіть в сексуальному плані, я би сказала. Тобто буде вам розповідати, що е, я не можу без тебе і так далі, але він тут все ж таки буде егоїстично е, маніпулювати те, що йому треба, те він буде брати. Тому якщо ви дивитесь на мужчину не як на любовника, а як на мужчину для серйозних стосунків, тут ви повинні зробити правильний вибір, правильний вибір, тому що він тут іде по жезлах. Можливо, це два різних мужчини, можливо, якийсь один, той самий. Да? Бо якщо ви все-таки поведетесь на його маніпуляцію і все-таки підете на страсть, він не буде вас складатись. Тому тут вам така серйозна підказка, як діяти і як показувати свою самостійність як жінка. Підказка вам – флірт. Ну, карти говорять фліртувати, не, не відшивати цього мужчину, про якого я вам озвучую, але, але, знаєте, не очаровуватися, щоб не розчаровуватися. Дайте ще нам підказку. Опять страсть падає. Азарт, одержимость. Ви повинні свої страсті е, обуздати і все-таки те, що вас розрушає, да, коли мужчина вас використовує, навпаки, по легкості користуватися цим і все-таки, ну, йти на контакт з ним, але на своїх правилах. Тобто ви тут задаєте свої правила гри. Це така вам підказка. Добре. Давайте третя подія. Що тільки сьогодні любов буде? Ручійок. Ну, опять друг. Думала, хоч щось про фінанси вийде, ну щось тут про фінанси ніяк. Мужчина з минулого буде водити кругом вас хороводи. Схоче з вами свідання, схоче е, контакту з вами, прийде до вас з яким, прийде до вас на поріг з якимось подарунком, з якимось проявом, заботи, да. Тут одні вас мужчини, в когось три мужчини, в когось один. Так, давайте ще підказку глянемо. Ну, з минулого, з минулого тіні прошлого. А ви тут більше в енергіях холодних, і ви тут вже дивитеся на матеріальний світ, тобто будете дивитись на його прояв з матеріального світу. Якийсь вам подарунок подарує, можливо, щось дорогоцінне навіть. Тобто мужчина буде пробивати між вами стіну і схоче з вами помиритися. Да. В когось це буде так, що він увірветься молнієносно в вашу сторону, але все рівно він відносно матеріального буде скупий, тому тут вибирати вам, але бачите, весь розклад, да, ви тут маєте по правосуддю поступити, тобто будуть якісь обідки, будуть якісь не розборки, в когось весілля.
Ну, в когось мужчина для весілля йде, але все-таки він тут винашує, скажімо так, такий план, можливо, навіть вас прив'язати шлюбом до себе. Да? Приїде до вас мужчина, а ви тут повинні, ну, включати голову. Бачите, всі, всі три події, всі три зв'язані з мужчиною. Видно, вам просто дуже важлива ця інформація. Давайте ще підказку. Результат. Сбор плодов. Тобто вам мужчина, який вже созрів для чогось серйозного, вам падає в руки. Але головне те, щоб ви ним правильно скористувалися. Тобто включаємо голову, ставимо свої вимоги, як на правосудді, і тоді діємо у відповідності своїх планів.